Ти ще крутиш педалі? А якщо я скажу тобі, що можна цього не робити і комфортно пересуватися з точки А в точку Б, при цьому не вспотівши, з комфортом. Як? Запитаєш ти? Titan Urban Електро. Потужний кіловатний двигун, сорок вісім вольт, батарейка двадцять одна ампер година. Обладнання все Shimano. Оригінальне, до речі. Вилочка з локаутом. До такого потужного двигуна обов'язково потрібні потужні гідравлічні гальма. Кольоровий дисплей з опцією круїз-контролю та безліч інших опцій. Дуже крутезно виглядає. Велосипед в наявності. Номер в профілі. Чекаю на ваші дзвінки.